Тернополянин Олег Томащук – один із тих сімнадцяти хлопців, які потрапили під розстріл на Інститутській двадцятого лютого. Тоді з сімнадцяти живими залишилося всього двоє. Олег Томащук поїхав у Київ ще вісімнадцятого лютого, коли там почався наступ на Майдан, і два дні простояв на барикадах, стримуючи спецпризначенців.
І вже коли двадцятого числа, то вісім десять, вроді, чи вісім п'ятнадцять, що ми всі полетіли на них, на тих, ну, на внутрішніх військ, а сюди погнали. Але ми поки, поки почали з ними битися, то я кажу, зірвав з одного щита, то ми перестали бити. Дитина. А ті, е, ці, побігли якраз зразу тут до, ну там далі до, цей, до Маріїнського палацу. Ті старші почали втікати, а тих пацанів, що ми лишили, відрізали, щоб вони хотіли теж здатися. Їх лишилося десь чоловік, не знаю, двадцять п'ять. То кажу, ми як зірвали цей от, ну, шолом з нього, ну, дитина, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, кадети, певні. Ну. Фактично, я на одного аж впав, щоб його не били. Бо, бо він лежав, а то, знаєте, всі в азарті вже ногами б'ють, ну, а він лежить, кого вже буде бити? То я на нього впав, підняли, то ми так стали вже цепом і скажемо до, до, до них, забирайте, то ж ваш. І вони бояться підійти. Але ми таку потримали трошки кольцо, вони все-таки його забрали, ми дали їм відійти, але ж і потім знов за ними побігли. Ну.
По тому, як спецпризначенців на Грушевського прогнали, Олег Томащук повернувся на Майдан за шинами для укріплення барикад. Тоді й побачив, що на Інститутській стріляють. Розповідає, що відразу рушив туди робити коктейлі Молотова для підпалу автомобільних скатів, щоб димовою завісою обмежити обзір снайперам та автоматникам, які вели обстріл активістів Майдану. Натомість йому довелося рятувати поранених і забирати вбитих. При цьому Олега також могли застрелити. Від смерті, каже, його врятувало дерево.
То ще хлопці ті, що я коли прибіг, вони ще були живі. Я вже коли до них прибіг, то одного, кажу, одного застрілили з цієї сторони, що він впав. Я його пробував забрати до себе, тут по мені стріляли, то я дергав руку, щоб не це. А потім другого з цієї сторони застрілили. І один теж хотів встати, це так само, і мене звати Олег, і його звати Олег. Він встав і його одразу в груди. То той, що, можна сказати, лишився живий, але я не знаю, чи він живий. Ну він дуже тяжкий, то я й кажу, я заліз під нього на плечі і вже так на чотирьох вже ліз сюди, на низ. І тому вже хлопці підбігли, що вже помогли мені його донести. То, типу, то я ще навіть щита не мав. Потім вже погнали туди на низ, то я взяв щита і вже прибіг сюди, бо почали виносити, ну, медики почали виносити людей. То перше було мені дуже страшно дві смерті і цей пацан, щоб цей. А потім було автоматично. Вже носили, я навіть не знаю, яка десь, чи шість разів був, чи, чи сім разів був. Ну, то вже не було відчуття цього.
Так, відчуття страху.
Вогонь по людях вели з автоматів Калашникова. Водночас прицільно працювали снайпери. Випущені ними кулі прошивали одночасно і щити, і бронежилети, при цьому не втрачаючи вбивчої сили. Потужність зброї та набоїв, якими вбивали українців, на Інститутській можна лише уявити. Отвори у металевому стовпі глибиною понад півтора сантиметри. Ліхтарний стовп цьому не єдиний доказ. Подібні вибоїни тут повсюди. У деревах, на стінах готелю «Україна», біля сходів, де працювали медики і їх теж обстрілювали, на колонах Жовтневого палацу. Військовий журналіст із Тернополя Ігор Крочак вів нічну зйомку подій з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого. Снайпери, стверджує, почали обстріл Інститутської поблизу готеля «Україна» вже тоді. Після всього уже Ігор спілкувався із колишніми офіцерами розвідки, які захищали Майдан.
В основному хлопців були броніки другого класу, першого цей, тобто або саморобні. Це взагалі ні в які варіанти не йдуть, проти таких куль е, фактично, е, як снайперська гвинтівка. Ну і, звичайно, каски ті, які були, навіть ті залізні радянського зразка, вони не витримують, вони тільки противосколочні. Значить, чому такі е, хлопці говорять? Ну, це така була, е, на їхню точку зору, я схиляюся до їхньої точки зору, е, залякати, тобто вбиті і зразу ж там молодше покоління, яке не підготовлене, тому але експерти схиляються на те, що фактично снайпера це є, підбираються, з ста чоловік вибирають три-чотири. Тобто це флегматики, він обов'язково виконає наказ командира. Бо говориться, що могли накрутити там і тому подібне, ну мається на увазі підготовка, наколот, ну це все.
Залякати ж людей спецпризначенцям не вдалося. Ігор Крочак, який мав досвід зйомок бойових дій в Литві близько двадцяти років тому, дії тих, хто минулого тижня захищав український Майдан, називає зразком героїзму.
Снайпера це є дуже високопрофесійні люди. Хто вони були? Чи це були хлопці, які не мають спеціалізованої військової підготовки, як вони піднімали з контратаку? Ну це не кожний спецназ похвалиться такими бійцями. Тобто ми, українці, це брак військового досвіду, достатньо вишколу їм заміняла сильна віра, сильна, сильна ідея, що вони стоять за Україну, що відступати нема куди. Я фотографував, як виносили з поля бою і депутат Кайда, і інші. В доповнення до тих слів про героїзм я можу сказати про нашого земляка, журналіста Віталіка Дереха. Бо те, що я знімав, це одне, а те, що він, побачивши, що реально людське життя це набагато важливіше, ховає камеру в рюкзак і починає виносити ранених. І він, я не знаю, скільки точно, ну, десь до п'ятнадцяти чоловік. Тобто були ті, що потім померли, і це він закривав рани. Те, що зробив Віталік Дерех, я взагалі б його представив до державної нагороди.
Поранення під час подій вісімнадцятого-двадцятого лютого на Майдані отримали сотні людей. За офіційними даними, майже сотня убитих, четверо з них – активісти із Тернопільщини. Центр столиці нині чимось нагадує кладовище. Минув тиждень після кривавих подій в Україні, а люди продовжують сюди нести квіти та свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Квіти та свічки повсюди, на кожній барикаді та на тих місцях, де знаходили вбитих, яких тут об'єднали однією назвою «Небесна Сотня». Сюди досі приходять люди з усієї України вклонитися своїм героям та помолитися за них.
Ми приїхали вшанувати пам'ять наших героїв.
Подивитись на, на все це своїми очима дуже такий, ну, скорботний, скажімо, зараз такий період часу. Бо хлопці загинули, загинули за нас. <clears throat> Саме головне, щоб їх не забули, не забули їхнє життя, яке вони поклали за Україну.